Сьогодні ми будемо переказувати казку. А що ж таке казка? Казка – це історія, яка в реальному житті не може статися. Сьогодні я прочитаю вам казку «Як народився економчик». На іграшковій фабриці щодня з'являлися на світ різні іграшки. Зі штучного хутра та тканини виникали кумедні цуценята, кошенята, ведмежата. З пластику – ляльки, літаки, роботи, з дерева – кубики та лялькові меблі, з металу – машинки. Майстер-лялькар купував та завозив на фабрику потрібний матеріал. Весь день він та його помічники працювали та виготовляли іграшки, а ввечері машини розвозили іграшки до крамниці. На смітнику ж опинялися рештки матеріалу, рештки металу та пластику, обрізки тканини та дерев'яна стружка. І це дуже засмучувало майстра. Шкода, що доводиться викидати стільки матеріалу, за який заплачено гроші. Це дуже неощадливо, міркував він. Матеріали добрі, якісні, вони могли б ще прислужитися. Але як? Думав він, думав і нарешті придумав. Зробив з усіх обрізків та уламків іграшку. Трохи дивно, але дуже симпатично. Замислився майстер-лялькар, як назвати свій витвір. Завдяки тобі моя фабрика працює за всіма правилами економіки, не витрачає ресурси марно. Дякую, що допоміг мені стати ощадливим. Назву тебе економчиком, вирішив майстер. Він задоволено усміхнувся і пішов відпочивати, залишивши нову іграшку на столі. Рівно опівночі місячний промінчик зазирнув до кімнати і легко торкнувся ляльки. Тієї ж миті економчик ожив, заворушив ручками та ніжками, зістрибнув зі столу і вирішив помандрувати по світу, щоб робити людям добро та вчити їх бути ощадливими.
Де виготовляють іграшки? Так, на іграшковій фабриці. З яких матеріалів виготовляють іграшки? Іграшки виготовляють зі штучного хутра, тканини, пластмаси, дерева, металу. Куди везли іграшки, які майстер з помічниками виготовляли на фабриці? Готові іграшки відвозили до іграшкових крамниць. Що засмучувало майстра лялькаря? Майстра засмучувало те, що доводиться викидати рештки матеріалів на смітник. З чого майстер зробив економчика? Майстер зробив економчика з усіх обрізків та уламків матеріалів.
Чому майстер дав іграшці таке ім'я? Майстер дав іграшці таке ім'я, тому що завдяки економчику він навчився ощадливо використовувати матеріали.
Щоб переказати цю казку, нам у пригоді стане схема з малюнками, які нам допоможуть пригадувати зміст казки. Я прочитаю вам казку ще раз, а ви будьте уважними та слідкуйте за малюнками. І у вас з легкістю вийде переказати цю казку своїм рідним. На іграшковій фабриці щодня з'являлися на світ різні іграшки. Зі штучного хутра та тканини виникали кумедні цуценята, кошенята, ведмежата. З пластику – ляльки, літаки, роботи, з дерева – кубики та лялькові меблі, з металу – машинки. Майстер-лялькар купував та завозив на фабрику потрібний матеріал. Весь день він та його помічники працювали та виготовляли іграшки, а ввечері машини розвозили іграшки до крамниці. На смітнику ж опинялися рештки металу та пластику, обрізки тканини та дерев'яна стружка. І це дуже засмучувало майстра. Шкода, що доводиться викидати стільки матеріалу, за який заплачено гроші. Це дуже неощадливо, міркував він. Матеріали добрі, якісні, вони могли б ще прислужитися. Але як? Думав він думав і нарешті придумав. Зробив з усіх обрізків та уламків іграшку. Трохи дивно, але дуже симпатично. Замислився майстер-лялькар, як назвати свій витвір. Завдяки тобі моя фабрика працює за всіма правилами економіки, не витрачає ресурси марно. Дякую, що допоміг мені стати ощадливим. Назву тебе економчиком, вирішив майстер. Він задоволено усміхнувся і пішов відпочивати, залишивши нову іграшку на столі. Рівно опівночі місячний промінчик зазирнув до кімнати і легко торкнувся ляльки. Тієї ж миті економчик ожив, заворушив ручками та ніжками, зістрибнув зі столу і вирішив помандрувати по світу, щоб робити людям добро та вчити їх бути ощадливими. Діти, як ви розумієте слово «ощадливий»? Навіщо людям бути ощадливими? Так, людям слід бути ощадливими, щоб розумно використовувати всі матеріали природними ресурсами, щоб не використовувати їх дарма. Якщо у вас вдома є зламані іграшки, не викидайте їх.
Поремонтуйте їх разом з дорослими, подаруйте їм нове життя. Це допоможе заощадити та не купувати нову іграшку. Економчик пішов гуляти по світу, щоб навчати людей бути економними. Тому сьогодні пропоную вам намалювати економчика.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. У верхній частині аркуша малюємо коло з двох півкіл. Зафарбовуємо середину, це голова. Знизу від голови проводимо дві короткі лінії, це шия. Під шиєю малюємо квадрат. Зафарбовуємо серединку, це тулуб. Від тулуба вниз проводимо дві товсті лінії, це ноги. Від верхньої частини тулуба проводимо зверху донизу дві похилі лінії, це руки. Кінчиком пензлика малюємо пальчики. Ми намалювали тіло економчика, зробленого із залишків пластика. Тепер намалюємо одяг із залишків тканини. Взуття нашого економчика зробимо із залишків дерева. На обличчі намалюємо оченята та носик, які зроблені із залишків металу. Ось такий економчик вийшов у мене. А якого економчика намалюєте ви? З нетерпінням чекаю на ваші світлини з економчиками, що ви намалювали.